Намалюємо дві паралельні прямі А та Б. І зазначимо, що А та Б паралельні. І також їх перетинає січна С і утворює в цьому місці кут мірою в сто десять градусів. Нам потрібно дізнатись, які ще ми можемо знайти кути. Пригадаймо, що відповідні кути між собою рівні, адже січна перетинає дві паралельні прямі під однаковим кутом. Однаковий кут А до С та Б до С. Тож у цьому місці ми також маємо сто десять градусів. Також щодо рівності кутів ми можемо пригадати вертикальні кути. Це ті, що розташовані один навпроти одного при перетині двох прямих. Тож саме ось тут у нас вертикальний кут до цього, і він рівний, тож тут у нас сто десять градусів, і за цією ж логікою розташовуємо тут кут також мірою сто десять градусів. І ми можемо зазначити, що цей кут відповідно рівний з цим, адже вони відповідні один до одного. Знайдімо ще один кут, візьму інший колір, ось цей кут. Ми можемо побачити, що цей кут є суміжним до цього кута, і вони розташовані на прямій, тож їхня сума у нас сто вісімдесят градусів. І ми можемо відняти від ста вісімдесяти сто десять, тож тут у нас кут сімдесят градусів. І навпроти нього знаходиться йому вертикальний кут, тож тут у нас рівний йому кут в сімдесят градусів. І так само з цієї сторони ми можемо зрозуміти, ось тут нижче, що наша січна перетинає прямі не тільки згори однаково, а й знизу також однаково, що тут у нас також в сумі має вийти сто вісімдесят градусів. Тож тут ми маємо кут сімдесят градусів, і йому вертикальний також сімдесят градусів.